Людина рога опустила і, в принципі, може е, пройти в укриття. Ось що лишилося від автівок, в котрі влучила.
Це ви мене питаєте?
Да.
Я так, як ви точно дивлюся Афон.
Понял. Це ключі. Це дванадцять тисяч ключів. Подивіться, це жесть. Опасненько. Вот я выпрямился, я даже не на носочках. Смотрите. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном вже останній тиждень, можна так сказати, березня місяця. Хоча ні, трохи більше, ніж тиждень. За вікном зараз, я не знаю, десь четверта година вечора. Я бачу людей у футболках, я бачу людей у шубах, в шапках. Дуже дивна погода, дуже дивно. У нас сьогодні супер екстремальний випуск. Для декого, але не для всіх. Чому? Тому що ми з вами прогуляємось по Золотих Воротах. Ми з вами дійдемо до Софіївського собору, піднімемось на дзвіницю Софіївського собору. Я жодного разу там ще не був, але у Google відгуках я почитав, що там дуже цікаво, дуже краєвид відкривається топовий. Потім, якщо ми подивимося, чи не потемніше та чи не стане дуже холодно, ми дійдемо до Дніпра. На протязі цього шляху ми з вами поспілкуємось про ті теми, котрі зараз турбують українців та киян, і обсудимо все, що, так казати, наболело. Если вы готовы, пристегнули ремни, прожали вподобайку, влупили палец вверх і погнали. Так, друзі, зараз я знаходжусь прямо біля метро Золоті ворота. Ось це у нас знизу, бачите? Золоті ворота. Як я вже сказав, зараз на годиннику шістнадцять тридцять, шістнадцята година тридцять хвилин. Ну, мені здається, хтось вже йде з роботи, хтось тільки збирається додому, але так чи інакше людей біля Золотих ворот, ну, не дуже і мало. Собственно, те місце, де я зараз знаходжусь. Я не пам'ятаю, чи був я е, внутрі оцих от Золотих воріт, але історія в них дуже-дуже велика. Мені соромно, але я жодного разу не був біля цього арт-об'єкту. Можливо, він тільки-тільки з'явився, але дуже цікаво. Подивіться, арт-об'єкт, написано «Ключ Києва», створений із десятків тисяч ключів киян. Він символ влади, звичайних містян, їх доступу до міста. І якщо здалеку цього не видно, але, друзі, це ключі. Це дванадцять тисяч ключів. Подивіться, це жесть. Це жесть. Написано в дві тисячі двадцять четвертому році. А, зрозуміло, чому я його не бачив. У дві тисячі двадцять четвертому році цю, цей постамент сюди Встановили. Ну, класно виглядає. Я не знаю, чи на відео він виглядає дуже круто, але виглядає він вживу ну дуже класно. Подивіться, яка, яка краса. Зазвичай перед входом у ці золоті ворота тут е, е, <laughs> грають музиканти, грають ці люди, котрі іноді сюди приходять на волинки грати. І, <laughs> ну, якщо грають добре, то це норм. А якщо грають погано, то це місце краще швиденько-швиденько просто проходити. Ось саме прямо біля цього місця. Відкриємо доступ до Києва разом. Князь Ярослав був людиною з порушенням рухових функцій, але це не завадило йому привести Київ та державу у золотий вік. Золоті ворота – це наша перша, так би мовити, станція, <laughs> перший підстоп для нашого турне до дзвіниці Софієвского собору. Зачинено, написано, у зимовий період, працює тільки у суботу та неділю. По цінниках, може хтось сюди схоче приїхати, сто гривень вхідний квиток пенсіонерам, школярам і так далі і тому подібне п'ятдесят гривень. Задонать свій старий ключ, і його почеплять, мабуть, ось на ту штуку, котру ми з вами тільки що бачили. І нормально, дивіться, нормально ключі накидали. Вже десь тридцять відсотків цієї скриньки. Круто, молодці. Так це взагалі, знаєте, можна такий ключик зробити величенький до другого поверху. Клас. Дивіться, друзі, яка краса. Здалеку ці золоті ворота навіть красивіше, ніж з, коли на них дивишся поряд. Що я хочу сьогодні з вами обсудити? Якщо ви дивитесь це відео вже починаючи з двадцять першого березня, то знайте, з сьогоднішнього дня, саме з двадцять першого березня, починає працювати громадський транспорт. Алілуя, друзі, це свершилось. двадцять першого березня громадський транспорт в Києві, а до речі, на сьогоднішній день, до цього дня, Київ – це єдине місто України, де під час повітряних тривог не працював громадський транспорт. Ви тільки уявіть, місто-мільйонник з декількома мільйонами людей, котрі вранці, в обід, ввечері е, їдуть на роботу, їдуть по своїх справах. Повітряна тривога, все встає, крім маршруток. Чим маршрутки краще, я не знаю. Так от, з сьогоднішнього дня саме городський транспорт починає працювати. Я, чесно скажучи, забігаю наперед, скажу, що я за те, щоб громадський транспорт працював під час повітряних тривог. Чому? Я сам був о, В декількох випадках, в декількох ситуаціях, коли м, мені потрібно було чи з лівого на правий берег, чи з правого берега на лівий берег е, доїхати, була повітряна тривога і все, все встає. Так, можно с пересадками там на каких-то на, на, на перекладных доехать на маршрутках, потому что ни трамвай, ни троллейбус, ни автобус, ні тим паче метро е, не працює. І бункерний дід робить так, що люди не можуть користуватися, не могли користуватися громадським транспортом. Це може бути тридцять хвилин, це може бути година, це може бути дві, три, чотири і навіть п'ять годин. Але яка механіка цієї взагалі системи? Значить, водій, котрий, котрого настигає повітряна тривога, він зупиняється біля, на, на тій зупинці, де є укриття. Він сповіщує людей, да, про те, що вони можуть вийти з громадського транспорту та перейти до е, укриття. Хтось виходить, хтось лишається. Я можу сказати, що, дивлячись на те, як люди зараз реагують на повітряну тривогу, процентів дев'яносто дев'ять з них не буде взагалі виходити з, е, з громадського транспорту, а будуть слідувати далі. Зараз дев'яносто дев'ять зі ста людей, перебуваючи на вулиці, вони взагалі, взагалі ніяк не реагують, а тим паче, якщо це буде громадський транспорт, і тим паче, якщо люди кудись їдуть. Хтось вийшов, окей, хтось вийшов. І далі цей водій продовжує свій рух. Але тут перше питання. Водій, як я бачив, як я читав, він теж може, він теж може відмовитись від подальшого руху та просто пройти в укриття. Питання, якщо це у нас, наприклад, автобус, це зрозуміло. Якщо це тролейбус, це теж зрозуміло. Людина рога опустила і, в принципі, може е, пройти в укриття. Якщо це у нас, наприклад, трамвай, я не розумію, як це буде тоді працювати. Людина вийшла, водій вийшов з трамваю, залишив трамвай. Люди, окей, пересіли в інший трамвай, а той трамвай, котрий позаду нього і хоче рухатись далі, він як буде телепортуватися, перескакувати через той вагон, котрий стоїть, а поки водій десь в укритті? Ну, я... <laughs> Це моє перше питання. Друге питання. Собственно, якщо далі водій цього трамваю буде їхати, да, і не дай Боже, десь там, не знаю, там сто метрів, двісті метрів десь поряд щось е, прилетить і в нього повилітає, наприклад, е, скло, там, можливо, когось поранить. Дивіться, які у нас українки І когось, наприклад, поране. Хто в цьому буде, скажіть мені, винен? Водій трамвая чи сама людина, котра не перейшла в укриття? Ну, я не знаю. Якщо весь громадський транспорт у нас продовжує працювати, то питання по метро, тому що саме метро, хай би весь громадський транспорт, тролейбус, автобус, трамвай, фунікульор, до речі, ми по фунікульорі теж сьогодні прокатимося, хай би він зупинився, але метро, хай метро їздить. Чому метро не запускають, для мене це здивування. Коротше кажучи, друзі, ось така перша у нас новина. Дзвіниця Софієвского собору. Давайте пройдемо, подивимося, чи можна туди підійнятися, скільки це коштує, який вид відкривається. Я бачу там декілька поверхів, і мені цікаво, чи можна піднятися тільки на перший оцей проліт, чи можна підійматися на самий верх. Так, друзі, починаємо підйом на дзвіницю. Круто. Ступенечки такі, що, знаєте, ого-го, <laughs> я не знаю, чи вам видно, але кут нахилу тут, дай Боже. Тут, ну, це треба ще зуміти так піднятися. Цікаво, скільки тут, який тут поверх. Друзі, щоб ви розуміли кут нахилу, ото я знизу йду, бачите? Я не знаю, ну тут <laughs> в два рази крутіше, ніж в будь-якому будинку. Для тих, хто полюбляє головою ось так от хопа, специально в поролончик это все обернули. Не зря, я думаю, потому что если бы не было, особенно вечером, думаю, можно тирануться хорошо. Ой-ой-ой, и тут тоже, смотрите. С ростом, короче, больше метр семьдесят, метр семьдесят пять, опасненько. Вот я выпрямился, я даже не на носочках. Смотрите, четко, да? Можно себе немножечко голову отшлифовать. Значить, що у нас, друзі, по цінах? О, яка краса, клас. Що у нас по цінах? вісімдесят гривень повний квиток, п'ятдесят гривень пільговий. Вище, ніж оцей перший поверх, воно не працює під час війни. Раніше, до двадцять другого року, можна було, я так розумію, от туди, от, ого! Друзі, подивіться. Дивіться, що там зверху. Клас! Аж голова починає кружитися. До двадцять другого року можна було піднятися і вище.
Що ми тут бачимо? Що ми можемо побачити? Дивіться. Дзвіниця, зараз ми прочитаємо все, що нам розповідають. З того боку від Золотих воріт ми прийшли. Тут внутрішній дворик, куди теж, теж можна завітати, там цінники дуже-дуже різні, там позицій, мабуть, тридцять. Я вибрав, обрав тільки дзвіницю, котра коштує вісімдесят гривень. Клас, ну туди б я піднявся. Мені здається, жодного разу я там не був, але виглядає, виглядає дуже круто. Дуже мощно і дуже круто. З цього боку у нас якісь чи то реставрація. А, це... Я думаю, що це таке? Думав, це реставраційні роботи якісь. А тут просто дзвонар, чи як його правильно назвати, він ось сюди підіймається. І отам зверху, бачите, мотузочки, за мотузи, за мотузочки він робить просто музику. В багатьох, мабуть, країнах вже це все автоматизовано і все це комп'ютеризовано. Але з цього боку, ну, така краса. Чесно, я тут вперше. В цьому році там, ну, ставили новорічну ялинку, вона була дуже маленька, дуже низенька, не знаю, там метрів, я не знаю, скільки метрів, ну, десяток там метрів точно. І були там чи два, чи один лоточок з якими-то наїдками, з глінтвейном, чи взагалі був, чи не був, я навіть не пам'ятаю. А так, вся ця площа, вся ця площа була раніше усіяна е, новорічними якимись активностями. Це було круто, ось дивіться, як це було раніше до двадцять другого року. На Хрещатику вже давно-давно ялинку не ставлять, на Контрактовій площі ставлять, але невелику. Вся активність відбувається саме отут на Софійській площі, головна ялинка країни. Здоровенний такий, я не знаю, скільки він, скільки він важить, але багато. І краще, коли тут стоя, стоїш, краще вверх не дивитися взагалі, мені здається. І з цього боку у нас теж внутрішній такий от двір. Давайте глянемо краєм ока. Слухайте, може туди теж пройтися? Таке умиротворення, така тишина. Сувенірна крамниця, бачу, справа. Дівчата гуляють. Ще мені подобається, знаєте, коли буває, що в європейських країнах в якихось і підіймаєшся кудись вище, ніж перший поверх, там завжди багато людей. Зараз в Києві будній день, зараз п'ята година вечора, і тут я один. Просто один, дивіться, просто один, навкруги нікого нема. І поки ми з вами тут знаходимось, друга новина, котра <laughs> мене турбує. Якщо ви вже відвикли від квадроберів, саме час їх пригадати. Бо, по-перше, закінчилася зима, а по-друге, з двадцять четвертого березня двадцять п'ятого року Починаються весняні канікули. сто відсотків з'являться знов кадробери, квадробери. Чомусь мені їх хочеться назвати квадробобери на вулицях міста. І я не знаю, як ви відноситесь до них, але мені, в принципі, на них постільки-постільки. Якщо я вам розповім, що було в нашому дитинстві і як ми <laughs> проводили час, вам квадробери, мені здається, що покажуться взагалі таким е, лайтовим форматом взагалі. Тому, друзі, квадробери, якщо вони не кусаються за ноги, та хай пригають, хай стрибають, хай бігають. Донизу завжди спускатися важче, тому що треба дивитися не тільки вниз, а ще і вверх, щоб не зачепити головою. Я зараз йду в три погибелі і сподіваюся, що не покачусь тут колобком. Люди прогулюються. До речі, сьогодні е, така погода, що, знаєте, ну, на сонці, мені здається, градусів двадцять. От реально, при, придивіться до людей, жодної людини в шапці, да, ви не побачите в головному уборі. Але буквально вранці був такий дубарь. О дев'ятій десь годині ранку був такий дубарь, що ну далі нікуди. Кажуть, що у природи нема поганої погоди, але не вірте, <laughs> не вірте їм. А, сьогодні, наприклад, в порівнянні, да, з погодою, котра була там два дні тому, ні, хороша погода є. І поки ми, друзі, рухаємось до фунікулера, я хочу з вами ще обсудити. Ну, це не новина, це більш таке, знаєте, якесь спостерігання того, що відбувається під час повітряних тривог. В Києві багато, я не знаю, чи це якась нова фішка. Ось, бачите, ось ці тактильні плітки на всіх перехрестях, ну, процентів, мабуть, вісімдесят перехресть Києва, їх розкурочили. І ось такі пліточки починають заново укладати. Тобто, навіть якщо перехрестя було добре сплановано, воно добре виглядає, ні, треба тактильну пліточку вложити. Так ось, ось цю тактильну плитку вони вкладають в, в день, ввечері, вночі, в будь-який час. Десь чутно оцей відбійний молоток під час повітряної тривоги. І ти не розумієш, чи то вже прильоти десь, чи то щось бухає, бахає. Це такий треш. І ти не розумієш, ти знаходишся навіть якщо в кілометрі, ти не розумієш, чи то вже прильоти, чи то вже щось бухає, бахає. А ні, це просто ремонтують, продовжують ремонтувати дорогу. Як вам?
Цікаво, хто кого пропустить? Міліція, поліція чи Uber? <laughs> Поліція молодці. Взагалі, знаєте, є така правильна фраза, що відноситесь до людей так, як хочете, щоб вони відносилися до вас. Я, наприклад, на дорозі у дев'яносто дев'яти випадків, якщо я навіть по головній їду, якщо я навіть е, прав там е, все, я, якщо бачу, що людина, да, там стоїть е, з поворотником включеним, я завжди зупинюсь, завжди пропущу, завжди надам дорогу. Ну, звичайно, якщо це е, швидкість не така, щоб зупинити весь потік ззаду. Ось що лишилося від автівок, в котрі влучило, в котрі влучили російські окупанти. Це автівки, це техніка українських Збройних сил. Ось така, бачите, цікава балалайка. Наступна новина, ну як новина, я гадаю, що ви це теж все чули, що ви це теж все бачили. тридцять днів, котрі там щось вирішує бункерний дід з рижеволосим президентом Америки Трампом. Нібито тридцять днів розповсюджується на те, щоб не запускати ракети, шлюхеди, шахеди по енергоструктурі е, України і у відповідь по Рашці. Але, друзі, бункерному діду довіряти, це, знаєте, це, ну, <laughs> це, це я навіть не знаю, я навіть не думаю, що ви в це повірите. І бункерний дід, він же що буде робити? Він буде просто стріляти туди, куди він хоче. А якщо воно навіть, навіть влучить в енергооб'єкт України кудись, то він просто скаже, що? Він просто скаже, що а, нас там не було, ми нічого не знаємо, ми нічого не робили. Це ваше П П О просто збило для того, а, і воно, так би мовити, впало і влучило. Ось я, друзі, проходжу, дивіться, яка краса будівництва українського осередку на Афоні. Не зрозумів. Це що? А це тут? А це малюнок це тут? Чи це де? Що значить будівництво українського осередку на Афоні? Афон, це, це ж Греція.
Це ви мене питаєте?
Да.
Я так, як ви точно дивлюся, Афон.
Понял.
Значить, один к одному теж розумію, що це Афон. Тільки не в нас.
О, а чого вони це повісили? <laughs> Це ж у людей асоціюється, ніби це тут.
Так собі думала, що це, в принципі, Паромихайлівський, а потім зрозуміла, що е, це в Афоні.
Ага.
Там наша діаспора, що то хоче там побудувати.
Понял. Понял. Дякую, зайдемо, глянемо.
Так, прохання не заходити у храм в коротких спідницях, шортах, собачек нельзя, велосипеды нельзя, шарики нельзя, распитие напитков нельзя. Ось така краса, бачите, біля фунікулеру. Нас від фунікулеру розділяє десь приблизно метрів двадцять. Друзі, значить, в продовження розмови про бункерного діда, котрий, мені здається, не буде зупинятися і буде так само запускати свої боєголовки, ракети, шлюхеди по інфраструктурі енергетичній ем, України. І у відповідь на влучання він буде казати, нас там нема, це не ми, це ваше П П О збило, і тому воно потрапило. Але, але, може хто не знає, але Україна теж дуже непогано нищить нафтопереробні, нафтопереробні станції Росії, російських окупантів. Тому, в принципі, і вони цим, цим дуже переймаються, тому що не вистачає, не вистачає потужностей, не вистачає взагалі нічого, щоб, що було раніше. Дивіться, яка краса. Тут влітку, тут через місяць, другий буде взагалі така. От послухайте, послухайте, десять секунд, чи чуєте ви взагалі тут звуки якісь? Жодних звуків нема. Фунікульор рахується в Києві як звичайний громадський транспорт, котрий перевозить людей, пасажирів, коштує він вісім гривень, рівно стільки, скільки коштує будь-яка інша, да, чи то тролейбус, чи автобус, чи трамвай. І можна сплачувати так само, як і звичайний квиток дійсний, проходьте. Ось нас чекає, бачите, ось такий вагончик, куди ми зараз погрузимося і поїдемо донизу. Раніше ми вже були у фуникулері, не знаю, чи пам'ятаєте ви чи ні. Зараз глянемо, як це виглядає зверху донизу. Завжди в цьому відсіку багато людей. І бачите, ось туди будемо рухатись в напрямку Поштової площі. Поки цей вагончик буде рухатись донизу, ніжній вагончик буде рухатися доверху. Бачите, яка краса, люди поки чекають, поки почне рух донизу.
Друзі, ось фунікульор вон з того боку. Бачите, ми приїхали зверху. Ви все бачили самі. Така, знаєте, невеличкий маятник. Один вагон тягне інший. Поки цей спускається, інший в противагу піднімається. Дуже цікава система. <laughs> І дуже, мені здається, зручне для того, щоб витрачати менше енергії. Ось таке у нас, бачите, провідниця і ось такий от вагончик. Кожен день місяця, кожен день тижня наближає нас до літа. Дивіться, скільки народу. Це навіть ще не вісімнадцята година, щоб люди вже йшли додому. Всі кудись йдуть на Поштову площу, і там, в принципі, я не знаю, що там робити. Там нічого робити, крім Макдональдсу, крім е, набережної, крім, я навіть не знаю, і крім е, самокатів та велосипедів, котрі можуть вас довести до е, моста метро. Друзі, хочу висловити всім вам подяку, всім, хто дивиться, всім, хто проявляє якусь активність за те, що ви є, за те, що ви підписуєтесь або вже, вже підписались, за те, що ви лайкаєте, да, ставите вподобайку кожному відео, за те, що ви коментуєте. Бо це важливо для розвитку каналу, по-перше, бо це важливо для мого розуміння, як ви реагуєте на відео. Я пам'ятаю ще ці часи, коли ось з цього боку на Поштовій площі можна було виходити з метро. Зараз тут трешак трешаком. Такий трешак, що навіть, я не знаю, перегородили, бачите, все. Давайте глянемо. Ох, оце я розумію. Поштова площа, майже центр Києва, Поділ. Офігеть, скільки сюди людей. Тут метрів, мабуть, метрів десять донизу. Не знаю, чи камера передає чи ні. Скільки туди людей впало <laughs> ввечері в п'яному гарі. Навіть не... Навіть тяжко уявити. Тут спеціальний, бачите, у них такий кінодром, мабуть. Хлопці, дівчата збираються тут, трохи підбухивають. О, да, я сюди давненько не заходив. Не заходив. Я сюди жодного разу не заходив після того, як цей вихід метро зачинили, закрили. І ще одна новина, котру я прочитав саме сьогодні, десь півгодини тому. На сьогодні наразі воєнний стан продовжений до дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Але сьогодні з'явилася новина в Телеграмі, це відкрита інформація. дев'ятого травня в Україні буде кінець мобілізації та воєнного стану. У військкомати надійшло роз'яснення, що дев'ятого травня дадуть стоп.
Я не знаю, чи то вброс, якщо вброс, то кому це вигідно, якщо не вброс, то як ви до цієї новини ставитесь, але вона є. Пішохідний мост, вечірній променад по дорозі додому у багатьох водіїв виглядає саме так. В тягнучці, невпинно, кожен день, в будні, ввечері та вранці. В кого виникає питання стосовно цих прапорів, ми бачимо, да, прапор України і прапор Америки. Відповім, а я вам отвечу, друзі. В цьому будинку просто філіал універу, американського універу. І все. Тому тут прапор Америки і зверху теж, зараз вітру нема, зверху теж прапор Америки є. Нещодавно, друзі, я помітив в коментарях дуже дивний такий посил від деяких людей. А зачем мені це нужно? Ну, наприклад, там про меблі, да? У нас був якийсь відеоролик про меблі, про дивани, про ліжка, і людина пише, навіщо мені це потрібно? В мене просто, знаєте, я трохи підвіз десь хвилин на п'ять і не розумів, це реально чи це тролінг якийсь? Людина вважає, що це відео знімається персонально саме для неї. Як таке може бути? Людина вважає, що я на неї працюю і знімаю відео про дивани, про ліжка саме для неї. І коли вона каже, що е, мені це не потрібно, да раді Бога, не потрібно, так не потрібно, просто не дивіться, в чому питання. Ну що, ми з вами пройшлись від Золотих Воріт, ми з вами пройшлись по Софіївській площі, ми з вами завітали на дзвіницю Софіївської площі, ми з вами дійшли до Поштової площі, подивилися, яка тут обстановочка, музику послухали, людей подивилися, атмосферою насолодилися, повітрям подихали. И погнали в следующее видео. Не забудьте прокомментировать, не забудьте влупить вподобайку, оставить комментарий. Це важливо. До новых встреч, новых видосов, всем пока.